Казка про День братів і сестер. У маленькому містечку Дружляндія жили брат і сестра Максимко і Оленка. Вони любили гратися разом, але іноді сварилися через іграшки або смаколики.
Одного разу мама сказала.
Дітки, сьогодні особливий день – Міжнародний день братів і сестер. Це свято, коли потрібно дарувати одне одному радість, допомагати і дякувати за дружбу.
А як же його святкувати, здивувалася Оленка.
Просто будьте добрими одне до одного, усміхнулася мама.
Того дня Максимко поступився сестричці і дозволив їй першій погратися улюбленим ведмедиком. А Оленка натомість поділилася з братом своїм печивом. Вони разом малювали, будували замок із кубиків і навіть прибрали кімнату, допомагаючи одне одному.
Як весело вигукнув Максимко. Чому ми раніше так не робили?
Бо ми тільки сьогодні зрозуміли, як важливо цінувати одне одного, усміхнулася Оленка.
З того часу братик і сестричка не тільки гралися разом, а й завжди допомагали одне одному. А День братів і сестер став їхнім улюбленим святом.